Деканальний день молоді відбувся у селі Буцнів на Тернопільщині 4 жовтня. Захід приурочений 160-річчю митрополита Андрея Шептицького. У селі зібралася молодь із 20 парафій Великоберезовицького деканату. Усі мали можливість поспілкуватися із духівниками, ставити запитання, обговорювати теми, які їх хвилюють. Розпочався захід із божественної літургії у місцевому храмі.
Сьогодні у нас відбувається деканальний з'їзд молоді, який присвячений 160-літтю від дня народження нашого митрополита Андрея Шептицького. Власне, цей тиждень, який минув, це був тиждень митрополита Андрея в нашому деканаті, де в кожному селі, в кожній парафії відбувалися певні заходи, молитва, також освітні заходи. В цьому часі ми молилися за прославу митрополита Андрея Шептицького.
І Великоберезовицький деканат, і кожна парафія в нашій громаді працюють з молоддю, гуртують їх, виховують їх в дусі християнської моралі, формують християнські цінності. І це дуже важливо, тому що молодь – це наше майбутнє. Якою буде молодь, такою буде і наші села, наша громада, Україна в майбутньому. Нам потрібні розумні, освічені, виховані, ініціативні, небайдужі люди молоді, які будуть розбудовувати нашу державу.
Також для учасників організували квест, присвячений Андрею Шептицькому. Його підготували члени спільноти Української молоді Христової, аби у цікавій формі познайомити молодь із постаттю митрополита. Після квесту відбулися різноманітні заходи та розваги, а діти з навколишніх сіл підготували виступи, щоб представити свої парафії.
Я беру активну участь у житті парафії, прислуговую в церкві, завжди долучаюсь до всяких таких заходів. Враження тільки позитивні, тільки початок. Ми поїли смачно і готуємося продовжувати, готуємося до квесту.
Ми зібрали молодь УМХ різних осередків і не тільки, різні є парафії. Так як сьогодні останній день тижня Андрея Шептицького, ми організували квест, молилися у церкві, співали з дівчатами в хорі. Будемо сьогодні ще у нас концерт. Дуже крутий, будемо всі танцювати, веселитися.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.